A un referèndum que se celebrarà
Голова виконавчої влади Каталонії Карлес Пучдемон оголосив, що в автономній області першого жовтня цього року відбудеться референдум про незалежність. За його словами, рішення ухвалено односторонньо, оскільки з центральною владою в Мадриді домовитися не вдалося. Каталонські громадяни повинні будуть дати відповідь на одне запитання: чи хочете ви, щоб Каталонія була незалежною країною з республіканською формою правління? І це запитання найімовірніше ще більше погіршить відносини між Мадридом і Барселоною. Президент Каталонії каже, що проблему можна вирішити тільки двома способами – референдумом або референдумом.
Perseguirem l'acord fins al darrer dia.
Ми до останньої змоги будемо добиватися домовленості.
Treballarem amb la voluntat de fer un referèndum acordable amb en tot nivell.
Ми будемо домагатися, щоб держава дозволила провести референдум. Але якщо законні способи себе вичерпають, якщо схвальної відповіді не буде, ми готові зробити цей останній крок до незалежності Каталонії.
Però si arribem al, si arribem al final de la legislatura i no hi ha hagut cap resposta positiva en aquest sentit,
Влада Іспанії назвала запланований референдум незаконним. Обіцяє заблокувати будь-які спроби його провести.
Que nadie tenga ninguna duda de que cualquier actuación que pase
Будьте певні, що на будь-яку спробу перейти від заяв до дій уряд відреагує так само, як на будь-яку іншу спробу порушити наші закони.
a los hechos será el gobierno, como lo han sido todos y cada uno de los intentos de desafiar a nuestro ordenamiento jurídico.
Згідно з Конституцією Іспанії, Мадрид може заборонити регіональному урядові проводити голосування. Раніше спроби референдуму блокували в Конституційному суді. Каталонія – густонаселений і заможний регіон Іспанії, на який припадає п'ята частина всього обсягу виробництва в країні. Незалежницькі настрої серед населення посилилися з початком фінансової кризи дві тисячі восьмого року. дві тисячі чотирнадцятого прихильники відокремлення провели символічне голосування. Понад вісімдесят відсотків людей, що відвідали виборчі дільниці, підтримали незалежність. Щоправда, загалом із понад шести мільйонів виборців проголосувало трохи більше, ніж два мільйони. Останні кілька років економіка Іспанії відновлюється, тому заклики до самостійності звучать не так гучно. Наразі не зрозуміло, чи підтримає більшість каталонців незалежність, однак вони наполягають, щоб їм надали право провести референдум.